Оксана Радушинська. «Зелен-день, або Чарівні русалчині коралі». Ця книга нагороджена премією «Коронація слова» свого часу, і вона вийшла друком у видавництві «Навчальна книга Богдан». Чи багато людей можуть похвалитися тим, що ніколи-ніколи в житті не робили ніяких бешкетів? Близнюки Соломійка та Нестор однозначно не належать до когорти чемних дітей. Адже що вони не втнуть, все не так. А може, все саме так? Так, як має бути в тих, котрі шукають заховані панські скарби, знаються з домовиками, водяником, середземноморськими піратами, лютим чаклуном Крачуном та озброєними братками. А ще від них залежить доля русалки Олесі та існування села Русалівка. Чи ж до снаги дітям вийти сухими не лише з води, якої у романі ой як багато, а й з усіх пригод? І про яку неймовірну таємницю дізнаються вони від бабусі Тоні? Про все це у казковому романі Оксани Радушинської «Зелен-день, або Чарівні русалчині коралі». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.